А давай розберемо один день харчування нутриціолога. І я впевнена, ти здивуєшся, бо в коментарях часто питають: "Боже, ти їш шоколад" або "Нутриціологи таке їдять?"
О К.
Ну що ж, поїхали. І сніданок. Тут все дуже просто. Пів тарілку салату, овочі – це святе. Два яйця. У мене вони майже щоранку, але в різних варіаціях.
У Сьогодні,
Сьогодні, наприклад, варені. Додаємо шматочок сиру, оливки і хлібчик. Ага, і звісно, кава. Без неї я просто не я.
після
Після сніданку прогулянка з чоловіком, а потім розважальний квест, як ефективно витратити гроші.
Обід
Обід теж без складнощів. Знову пів тарілки салату, здається, це просто супер тренд зараз.
підігріваю
Підігріваю соте з курки та, увага, моя улюблена золота гречка. А на десерт, звичайно, фрукт. До речі, зараз в мене аскеза на магазинне солодке.
Те.
Сама готувати солодке я не хочу, тому фрукти рятують ситуацію. Але взагалі я не забороняю собі нічого.
Але
Якщо хочеться солодкого, їм після основної страви і не роблю з цього трагедії.
якщо
А під вечір я вирішила приготувати чіпси з лаваша.
а
Це так просто, що навіть пояснювати смішно.
Це нарізаєш
Нарізаєш лаваш, додаєш оливкову олію, улюблені спеції і в духовку на десять хвилин.
і все.
Все, чіпси готові. Ось такий у мене був день у плані харчування, без заборон і зайвих нервів. Як ти будуєш свій раціон, від чого він залежить і чи обмежуєш себе в чомусь?
Як ділись
Ділися в коментарях, цікаво дізнатися.